Мабуть, знаєте, що суд відбувся і продовжили термін прийому заяв на цифрове мовлення.
Угу.
Ну, зрозуміло, тисячу шістсот заяв обробити тій кількості людей Нацради просто неможливо.
тисяча шістсот це з, з України надійшло, так?
Хоча
Від українських телеканалів.
мовлення цього формату є. До речі, буквально місяць назад нас возили в Одеську область, показувалося в реаліях, тобто як воно працює. Так, це дійсно це для населення. Як би не, ми тут що би не говорили, але сьогодні громадянин простий, українець зможе, зможе отримувати якісний сигнал.
Угу.
По суті, те, що сьогодні кабельні мережі дають двадцять вісім, тридцять, ну в місті Хмельницькому більше каналів, сьогодні в ефірі може людина люба отримати цих тридцять два канали. Ну це здорово, я вважаю, це здорово.
Угу. Анатолій Петрович, давайте конкретизуємо. У Хмельницькому, в Хмельницькій області, де будуть розміщені ці передавачі, як воно буде охоплено вся область?
Так. Ну, дякую за запитання. Відчувається, що вже професійно підійшли до, до запитань. Так, вся Європа розділена на зони, так сказати, як сотих на квадрати, чи як завгодно, на ділянки, можна сказати, по-простому, щоб люди зрозуміли. І абсолютно прораховано, що покриття буде повне в чотирьох містах нашої області. Це місто Хмельницький, тут чуть потужніший передавач, Полонне, Білогір'я і Кам'янець-Подільський. От чотири у нас зони, які, чотири передавача, які будуть покривати Хмельниччину.
Угу. В нас в місті де буде розміщений передавач?
У нас буде на телецентр, він вже монтується.
Угу.
І єдине не концерновська вежа, це Білогір'я, але вони повирішили питання, там сьогодні достатньо веж інших операторів, ю ем сі, Київстара, і буде розміщено на вежі ю ем сі. Тобто це невеликі передавачі, але вони розраховані так, що саме доставка сигналу до самого споживача, не гріти потужним передавачем повітря, а доставити сигнал до того, хто хоче його бачити. Ну, таке завдання стоїть. І Женева прорахувала, що таких потужностей і таких чотири зони абсолютно достатньо, щоб покрити Хмельниччину, в тому числі.
Угу. І останнє запитання. Е, в яку копійку влетить, власне, це задоволення?
Копійку кому? <laughs> Споживачам.
Споживачам? Теле- телеману?
Споживачам, ну ця програма діє вже не цього року. Сьогодні на рівні держави, на рівні президента, уряду, вже з дві тисячі десятого року в Україну не завозяться приймачі нецифрові. Сьогодні зроблені дослідження, який парк сьогодні нового покоління приймачів, тобто телевізорів. тридцять більше відсотків вже люди мають такі телевізори. Ті телевізори кольорові, які сьогодні не приймають в форматі стандарти цифри, от я вже сказав, будуть вже закуплені, вони теж німецькі приставки. Як ми колись переходили на дециметрове телебачення, пам'ятаєте, такі приставочки були.
Угу. Угу.
В принципі, такий блочок, який дасть змогу е- цифру, демодулювати в аналог. І люди можуть спокійно дивитися на звичайних кольорових телевізорах, можуть дивитися той сигнал, який ведеться апарат. Копійка для споживача, в принципі, ну, триста шістдесят гривень, я чому сказав, наприклад, своїй мамі, я думаю, що це невеликі гроші.
Угу.
Копійка впадає саме на цього оператора, це досить дорого, до, ну, дорогі речі, досить дорогі передавачі. Вони тому виграли конкурс, єдиний тендер, єдиний оператор в Україні, і взяли на свої плечі забезпечення повністю України цими передавачами. Ну, з часом воно має окуплятися за рахунок мовників, тобто оренда передавачів і сьогодні платиться, буде платитися і за цифрові. Просто аналогове буде паралельно функціонувати з цифровим певний період. Воно відпаде?
І це тарілки не потрібно буде ставити. Це, ні, це просто якщо телевізор адаптований, то воно буде показувати.
Ні. Це звичайна антена. Так, абсолютно так, як сьогодні. Просто якість значно буде більша.
Угу.
І я вважаю, що як і відійшли коні, ще вони не зовсім відійшли, а появились трактори, літаки, автомобілі. Так сьогодні аналогове телебачення, воно потихеньку просто само вона просто зникне. Тому що та якість, яка дає аналоговий сигнал, та якість, яка буде давати цифра, навіть при приставці триста шістдесят гривень, це не є питання прийому. Так що лякають наших людей, що це буде страшно, що це буде дорого. Так, сьогодні політика держави, я не буду розповідати, видавати секрети торгівлі, але тим, хто ввозить саме телевізор цього покоління, у них нема ввозного мита і так далі. Там є багато привілеїв.
Угу. То йдуть на зустріч.
Для того, щоб сьогодні... Так, так, йдуть на зустріч.
Угу.
Люди, хоч не хочеш, люди купляють ці телевізори.
Все, дякую. Угу. Угу. Добре, а скажіть, наприклад, да, якщо людина не хоче е, цифрового, в неї ж не буде вибору, тому що аналогове скасують, чи як?
Ні, буде. Ну, буде, буде. Зараз буде паралельно ще, я не знаю скільки років, але воно буде паралельно.
Угу.
Сьогодні продовжуються ліцензії аналогові.
Угу.
Ну, наприклад, сьогодні е, от якраз тільки отримали ліцензію на продовження ексклюзиву, тридцять третій канал, зараз продовження ліцензії на сім років, ну, якраз термін закінчиться, Поділля центр. Національна рада продовжує ліцензію, тобто ніхто не дав права сьогодні, що от, ребята, завтра буде цифра, вам ніхто не дасть вже цієї ліцензії.
Угу. Тобто той дві тисячі п'ятнадцятий рік він не є межею поки що, такою вже конкретною.
А ні, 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 ні. Ну і саме головне, що це є перша, перший етап розбудови цифри в Україні.
Угу.
Перший він такий глобальний, дев'ятсот тисяч, більше як дев'ятсот з чим-то передавачів закуплено тільки для покриття України. Це колосальні гроші, колосальні витрати, колосальні монтажні роботи ведуться зараз для того, щоб все впровадити.
Угу.
І абсолютно всі впевнені, що воно буде впроваджено. А, а от на рахунок того, чи відійде аналоги, життя розставить все на свої місця. Життя. І я впевнений абсолютно, що буде і другий етап розбудови цифри. Тому що ну, в нашому місті, я вже так не для ефіра, щоб зрозуміли, взагалі є виділено.
Угу. Да, ми вже напишемо вже все.